У Черкасах затримали чоловіка, який протягом 10 років розбещував власну доньку. Інтимні стосунки з нею знімав на відео та зберігав на комп'ютері. Про такі збочені сексуальні стосунки не здогадувалась навіть дружина. Олександр Цабій продовжить тему.
Свої сексуальні потреби цей чоловік задовільняв із власною донькою, ба більше, процес фільмував, а інтимні відео зберігав на домашньому комп'ютері.
Користуючись особистим авторитетом, знімав ролики непристойного характеру зі своєю дочкою. Тоді було їй близько 11, коли почав знімати такі ролики.
А скільки ви вже цим займаєтеся?
Протязі 6 років
Про стосунки чоловіка та дочки не здогадувалась навіть дружина, а щоб дівчина нікому не розповіла про домагання, батько обіцяв їй подарунки.
це проводилося в денний час, коли жінка була на роботі.
Що ви їй за це обіцяли, щоб вона не розказувала дорослим інакшим?
Телефон, ну, матеріальні блага.
Ну, почалося все як гра в дитинстві.
В якому віці?
Біля 10 років.
Що заставляв робити?
Різні непристойні речі. Потім вони переросли у
Зараз чоловіка затримали, комп'ютерну техніку з доказами вилучили. Правоохоронці займаються пошуком можливих співучасників.
В ході перевірки встановлено, що виготовляв дану порнографію він за участю своєї малолітньої доньки. За місцем проживання останнього проведено обшуки, речові докази вилучено. На даний час порушено відкрите кримінальне провадження.
За скоєне горе батькові загрожує до 10 років за ґратами. Олександр Цабій, ВІККА. Новини.